Знаходжуся в Бородянці на вулиці сто тринадцять А.
Польовій.
Продається будинок з доволі широким фасадом. На території знаходиться як будинок, так і окрема господарська споруда типу літньої кухні. Окремий заїзд є, який веде до гаража. Давайте з вами оглянемо все це господарство більш детальніше. Є у нас колодязь. Аж там він. Є у нас колодязь. Є літня кухня, де можуть проживати там якісь гості, або де можете літом готувати собі якісь страви. Що у нас тут є? Газова плита, невеличка кімнатка. Так, до літньої кухні підведений газ. Далі, я так розумію, це буде якийсь курятник або щось подібне. Земельна ділянка, на якій знаходиться будинок, площею сім соток. Невеличка, проте, в принципі, достатньо. Ще якась дровітня ось є. Гараж надійний. Висота десь пройома два метри. Заїзд асфальтований. До будинку електрики заведено три фази. Вікна не поміняні, але, в принципі, здорові, світлі. Вікон багато. Якщо обрізати цей сад, то, в принципі, буде світліше в будинку. Такий от садок біля будинку невеликий. Зверніть увагу також на те, що біля будинку знаходиться недалеко трансформаторна підстанція. Тобто просадок по електриці не, не повинно бути. На стовбах, ви бачите, є інтернет лінії. Хто купить цей будинок, той, в принципі, може доволі швидко підключити інтернет в будинок.
Цей будинок строїли як на- по двохетажний ще.
В будинку доволі висока стеля. В будинку є всі комунікації, всі зручності є. Значить, така прихожа. Далі ми рухаємося, бачимо котельня. І з котельні ось такий от ванна. Така ось ванна. Газ, ви бачите, в домі є. Газ, ви бачите, в домі є. Є газовий котел. То колонка газова. Далі з цього тамбура ми попадаємо в коридор. З коридора наліво у нас кухня була, газова плита, піч. Вікна виходять в садок. Значить, межі ділянки — це там, де ось сітка натягнута. Зараз ми вийдемо, оглянемо більш детальніше. Пройдемо далі по кімнатах. Далі з коридора ось ще одна, до речі, грубка. Всі, все працювало, все працює, все діюче. Тепер е, є зало, ось стіна від грубки. Є велике зало, стеля десь приблизно метр сімдесят, метр вісімдесят, доволі висока стеля. Будинок потребує реновації, осучаснити і, в принципі, можна жити. Ще одна спаленка, непрохідна кімната. Як я казав раніше, якщо позрізати ці дерева або очистити, то світло буде попадати в кімнату набагато більше. За цим ковром у нас вихід. Вихід на е, те крильцо, яке ви бачили до цього е, на вулиці. Так, ось крім цієї грубки, про яку я вам говорив, у нас є ще одна грубка, яка обогрівала цю кімнату. Отже, підітожимо. У нас е, три спальні, одна кухонька, яку теж можна зробити, наприклад, спальнею. Тобто це буде така е, будинок для сім'ї з дітьми. Або для декількох поколінь може бути, де літні родичі знаходитимуться, наприклад, в одній кімнаті, а інше покоління там живуть, житимуть в інших кімнатах. Значить, будинок підключений до централізованого водопостачання, будинок підключений до центральної каналізації. В будинок заведено три фази.
Давайте оглянемо тепер городик. Як я раніше казав, площа земельної ділянки під забудову, на якій знаходиться будинок, складає сім соток. Ось так виглядає земельна ділянка по стовпчиках. Ось невеличка, проте вона є. Є місце, куди можна складувати різні речі на другому поверсі. Піднімемось, подивимося з вами. О, блін, небезпечно трохи. Ризикую. Але що не зробиш раді того, щоб клієнти подивилися, що тут є. І так, коміни, стеля е, глиною, соломою утеплена. В принципі, доволі багато місця є там. Так, спускаємося. Ой, обережно спускаємося. Трохи страшно летіти з драбини. Так. Вікна не поміняні. Вода виведена наружу, є можливість. Значить, в будинку є шикарний здоровий підвал. Шикарний здоровий підвал. Він знаходиться ось тут. Під будинком у нас знаходиться здоровий, гарний капітальний підвал. В принципі, зараз спробую вам його показати. Лампочка перегоріла в погребі. Але ви бачите, який він здоровий. Але ви бачите, який він здоровий. Сухо. Тобто не треба навіть виходити на наружу, щоб поховати припаси на зиму. Значить, про вартість ви можете дізнатися у мене в описі до цього відео будинку. Кому цікаво, пишіть коментарі, запитуйте, більш детально там буде все зазначено в описі. Ще раз покажу вам його більш детальніше.
Ось так він. Оце вихід, на який ми, ви бачили за ковром. Ще раз нагадую, Бородянка, вулиця
Польова, сто тридцять один А.
Надійний, гарний цегляний будинок для сім'ї з дітьми. З гаражом і з літньою кухнею.